Правоохоронці області не можуть стояти осторонь та не реагувати на події, що відбуваються в державі.
Пліч-опліч. Схожі заяви почали лунати у низці регіонів України. До західних областей приєдналася Черкащина і Полтавщина. Тут міліція перейшла на бік народу. Вони разом з місцевими майданівцями охороняють області від провокаторів і так званих тітушок.
Патрулювання траси і сумісне патрулювання міста Полтави. Ми домовляємося, що ми це робимо. І нам головне зробити так, щоб задіяні були і з вашої сторони мітингувальники, які хочуть це робити, і, безумовно, будуть працівники міліції.
Разом вони охоронятимуть і під'їзди до області, аби в регіон не приїхали підозрілі люди.
Наші народної самооборони вирушають у повній амуніції, в повному спорядженні, але без вогнепальної зброї. З вогнепальною зброєю виїжджають бійці внутрішніх військ і міліція. Вони будуть з вогнепальною зброєю, і вони погодились на те, що автобуси з тітушками будуть завертатись назад.
На знак перемир'я мітингарі розблокували будівлю обласної державної адміністрації. Люди утворили живий коридор, через який вийшли силовики з ОДА.